П'ятниця, друзі. П'ятниця. Що сказати? Хворіємо і лікуємось. Тому вийшла виламати кілька гілочок малинки. Вершечки, вони все рівно будуть прибиратися. Хай ми вже трошки до пам'яті дійдемо. Ми без пригод не можемо. <coughs> Вийшла по саду походити, тому що вже потрібно буде до нього рук докладати. Але бачу, ось такий в мене сюрприз чекає. Яблуня була надломана, зломилася остаточно. Така велика гілка ось лежить на, на іншій гілці. Але і ця гілка, на якій лежить ця, що відломана гілка, теж ось там надломана. <coughs> Тож бачу, діти щось там на ній чіпляли. І вона завжди лежить практично на саму землю. І її, напевно, що теж прийдеться прибирати, тому що для чого вона на землі, коли вона потім яблука на ній рясні, вона повністю сюди лягає. Серед бур'яну під кущиком півонії зеленіє петрушка. Ще й так гарно зеленіє. Як нічого снігом не прикриє, то можна буде чуть пізніше ходити вже на щось нащипати, аби пахло. А, то це молоденька. А що роздивилася он далі? А далі ось ви подивіться, який кущ старої петрушечки, такий старенький кущ. Гарний геть-геть. Аж яке листя лежить. Ну, добре. Добре, це у мене тут в садочку вона сама насіялася, і я її не прибирала. Кропивка вилазить. Ой, це таке, що вилазить саме перше, і то тако де попід штахетами, де в яких дровах. Вона тут як тут. Ну, але то добре, каже Юра, Максика переводь трішки вже на щось сиреньке. Додавай. Ну, то якраз ось буде дрібненький бурячок. Та трішки кропивки, щоб звикав. Та й добре. Курам і качкам щастя. Кури вже собі в траві, качки онде. О, там. А там, там що роблять? В городі вже. Сваряться там щось між собою, а вже дзьобами там риють.
Куди це ця вдовушка направилась? Оце така порода цих бігунів. Задере голову і оце біжить, біжить, біжить. І це зараз сама бігає. Тримається цих шипунів. А ото як качур був, і це ось так двох. Тільки задерли голови і ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, і попробуй ще нас дожени. Он як все радіє. Цесарки. Але болото, болото то цесарок на лапах тянеться, місяця. Понабирали. Поробилися такі лапки, як і в качок. Дивіться, як вони, як вони вже тішаться по цих городах.
Банюра здорова.
Максику, ти чуєш, що каже Юра, що ти кабанюра вже здоровий. Дивись, я тобі що знайшла. Максик, дивися, що знайшовся. Безман знайшовся. Пора тебе поважити. Як думаєш? М? Давай ну. Що ти там вже пика наїв? Ти б так чим тішився, як муркою.
Ага. Замазурка.
<laughs> Де ти там? Де ти?
Біжи.
Що сказати? Важився Максик перший раз в кусті, а зараз в сумку. В сумку запихнули велику, да? Стій, не вицибай. І що?
Дев'ять, дев'ять з половиною кіл.
Максик! Ну зараз я піду подивлюся, коли важила. Коли це їх важила. Сонце, наїв пичку, наїв. Наїв пекусь. <laughs> Може, я випустити хочу побігай десь тут. А це як же завжди свариться. Ой, побігла, подивилася. два шістсот Максик важив дев'ятого січня. два шістсот. Ну, а вже дев'ять з половиною. сім кілограм. Наш кабанчик таки наїв, молодець. Ну, ще одна з новин така, що нарешті поставили скрині, так як вони мали бути. Тут у нас буде скриня на зерно, треба заносити. Каже, можеш уже заносити, до речі. А це у нас отакий ящик, де буде стояти млинок. Він теж відкривається. Порожній він зараз, тому що туди буде засипатися товча, яка буде молотися, на шахану млинка встановить і буде пісня.
Так. Ну, як без того, що дещо робили, там і покинули. Як сокирою розрубував. Дочки, так і сокира тут стоїть. Кльоцики, казав, кльоцики. І щось, мені так здається, що завтра, післязавтра буде гукати. Наташа, ти сокири не бачила? Оце ось такий чайочок тепер роблю. Малинку кидаю вже промиту. Ой, корінь, імбир закидаю, лимон. Ой, вже заливаю. Ну, ще трішки присолоджу. І ще тарілочкою накрию, нехай там собі настоїться. Ну, а крім малинового чаю, ще усі дружно лікуємося ось таким. Значить, що <coughs> нам тут щось поприписували, щось самі брали. Такі чаї, ну, їх було більше. Це дитячий, це більш дорослий уже грипцитрон пити. Новірин обов'язково таблетки. Противірусний. Неоангін від горла. Ну і ще горло ось такий інгаліпт аерозоль. Так, це у нас евкабал від кашлю, але потрібно було все-таки взяти плющ. Кажуть, більш допомагає. Ну, таке будемо пити. Такий від кашлю. Від кашлю ось такий льодяники травосил. Це у нас температуру. Був у нас, як це парацетамол? Нурофен. До цього пили нурофен. Спрей для носа. Ось такий чай. Це робити чай і горло прополіскувати. А це у нас чай бронхофіт при кашлі теж пити. Але основне, що <coughs> рецепт ще отримала, тому що е, потрібен був антибіотик. Ну, я так собі думала, що антибіотик потрібен. Значить, антибіотик, виходить, в аптеці без рецепту лікаря зараз не купиш. Сімейний лікар виписав нам рецепт.
Але пояснила так: цефоксим, цефіксим. Е, пояснила, що рецепт хай буде, е, і антибіотик взяти у тому випадку, якщо буде гірше, якщо не буде проходити ці ознаки цього у нас Г Р З, то тоді вже буде антибіотик. А якщо будуть ось це все, що є, допомагати, то пояснюю, що краще все-таки обійтись без антибіотика. Ну і, звичайно, на тест ми нас відправляли. Негативний, що радує. <coughs> Ну, і поки що ось так. Ну, не мало, не багато. Якби ось така невеличка купка ліків на сьогоднішній день, знаєте, нагадує е, таку смішинку, коли чоловік до лікаря прийшов і просить, щоб виписав, йому приписав лікування. Лікар приписав і <coughs> написав, скільки коштує. Та чоловік питає, може, що й дешевше? Да, каже, дешевше є, померти. Пішов чоловік в ритуальні послуги, порахували йому, скільки буде коштувати, прийшов до лікаря і каже: ні, лікарю, давайте виписуйте рецепти, бо, виявляється, померти ще дорожче. <coughs> Отак. Нібито нічого, але все те сто, те сто сорок, те сто тридцять, те ще більше. Ось ці чайочки, виявляється, такі вони не дешеві пакетик, я вже не пам'ятаю, скільки один пакетик коштує. І в результаті на це все у нас тисяча гривень пішло. Тому не хворійте, бережіть себе. Все буде добре.